Всем здравствуйте, с вами Власенко Максим Владимирович. Сегодня 17 августа 2024 года, и я прочитаю вам стихотворение для детей. Веснянки. На обличчі у панянки золоті живуть веснянки, де б вона не мандрувала, менше цяток не ставало. І на щічках, і на носі їм лишитись довелося золотаві візерунки, мов весняні подарунки. А у дівчинки Іванки не було веснянок змалку, ні на носі, ні на лобі крапок жодних не знайшлося. Ось сидить біля віконця, дай мені веснянок, сонце. Може, щедро обдарує та Іванку розфарбує. Ти, малече, не сумуй, олівцем їх намалюй. Будуть, наче у панянки, файні золоті веснянки. Всім гарного дня, залишайтесь з Власенком Максимом Володимировичем.